Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую смачний та ситний салат «Одеса» з огірками та сиром. Починаю готувати. Свіжі огірки я помила, просушила і нарізала соломкою. Твердий сир також нарізала невеликою соломкою. У варених яйцях я розділила білки та жовтки. Білки нарізала соломкою, а жовтки розім'яла виделкою. З консервованої кукурузи я злила рідину. Для цього салату краще підходить свіжий кріп, але так як у мене його не було, то я дрібно нарізала свіжу петрушку. Відправляю всі підготовлені інгредієнти в салатник та перемішую. Також за бажанням в салат можна додати подрібнений часник. Для заправки салату з'єдную сметану, жовтки, гірчицю, сіль та перець, все добре перемішую. Відправляю заправку в салат та перемішую його. В салаті «Одеса» немає ні м'яса, ні майонезу, але виходить досить ситно, соковито та смачно. Його можна приготувати як в будні, так і на свято. Готуйте та смакуйте! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!